Чи важливо вам, як виглядає автомобіль ззовні? Розпочинаємо зараз огляд автомобіля ззовні Hyundai Ioniq максимальній комплектації в Норвегії. Друзі, вітаю вас. Е, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч пробігу. Розпочнемо оглядати дану автівку з капоту. Так, дивимося, скольчиків тут немає. Я вже так подивився, швидко вам покажу. Бампер не пошкоджений. Далі крило ціле, дзеркала цілі. Так, тут ціле, тут ціле. Бачимо, тут, тут є така от царапинка. Має поліруванням, якщо що, убратися. Далі кришка багажника, задній бампер. Є отут щось доставали, така от царапинка. Далі з цієї сторони ціле, ціле, ціле. Крило теж ціле. Капот без зауважень. Так, далі перейдемо до салону, але це вже в наступному відео.